Всім привіт! Розкажу, як встановити камеру автономну для свого гаража, чи майстерні, чи будинку заміського. Щоб створити автономну систему, потрібен акумулятор, в даному випадку 2 плюс інвертор, але тут повністю автономна система, немає світла в будинку. Заряд іде від сонячних панелей до контролера, а контролер уже заряджає акумулятор. Якщо у вас є мережа, ви можете просто постійно поставити зарядку акумулятора і вже від акумулятора від 12 вольт підключати Wi-Fi роутер і камеру. В даному випадку все працює від 12 вольт. Ось підходить 12 вольт, підключаєте, відрізайте блок живлення, не переплутати важливо плюс і мінус, і підключаєте в роутер. Роутер підтримує 4G модем. Вставлений 4G модем, тут також антена для підсилення сигналу. І все, може бути по кабелю інтернет, тобто тут декілька камер. Але ось та камера, що на вулиці, вона просто через Wi-Fi підключена. Так само сама камера також на 12 вольт і так само все підключено. Важливо плюс і мінус не переплутати. І в результаті ви в будь-який момент можете зайти в додаток самої камери, поставити там, наприклад, повідомлення, щоб приходили вам в випадку детекції руху. І на рахунок автономності. Тут акумулятор на 100 А, камера, роутер і сигналізація споживають 0,7 А в годину. Тобто ви можете порахувати. Якщо ви, наприклад, кожен день приїжджаєте в гараж і включаєте світло для підзарядки акумуляторів, то можете порахувати, наскільки цього вистачить. Ну і враховуйте те, що акумулятор не можна повністю розряджати, треба хоча б 30%, а краще 50% ємності залишати недоторканою. Це впливає і на ресурс акумулятора, особливо якщо це автомобільні акумулятори, вони досить швидко псуються. Це чистий гель, тобто тягові акумулятори, вони мають досить великий ресурс. Якщо ж ставити літій залізофосфат, там більше циклів, але він не переносить мінусові температури. Тобто, коли мінусова температура, він заряд може віддавати, але не бере заряд. Камера тут IMOU. Ось по вигляду маркування я не пам'ятаю. Досить надійна камера, 2 роки пропрацювала, і що головне, вона на 12 вольт. Є також такі подвійні камери, тобто ось ця верхня, це просто вона подає сигнал, щоб оця нижня поверталась в сторону спрацьовування сигналу. Ну, а нижню можна регулювати, тобто вона перекриває дві зони. Тобто, якщо це гараж, то ви можете її повернути сюди, а ту повернути сюди. Хоча вона інколи некоректно працює, тобто вона повинна спрацювати, наприклад, вона повернулась, відпрацювала тут, записала відео і повинна повернутися на своє місце. І це вона не завжди робить. Якщо сподобалось, ставте лайк, залишайте коментарі. До нових зустрічей.